Всім доброго ранку. В 6:01 підкинув. Це Володін. Він не втерпів сьогодні і підкинув і голубочку. Зараз покажу, де вона. Так легесенько підкинув. Думаю, нехай розімнеться, вона раз легенька. Вона зараз кормить голубята, вона легенька. Я так руки взяв, думаю, ні, ти зараз в хорошій такій спортивній, більш-менш формі, нікуди ти не дінешся. Але бачите, трошечки вона вітер відчуває. Вгорі вітер сильний. Чорт побери, я не знав. Написали 4. Я їх підняв. Я їх підняв. Ну вони не високо. Чому я так говорю зараз, зрозумієте. <clears throat> Зараз я вам покажу. Зараз я вам буду пробувати показувати голубів на горизонті. Вітер північний. Зараз я камеру не включаю, я дивлюсь. Хочете вірте, хочете не вірте, піднялися 12 чи 14. І всі в такій отяжці стоять, що я їх ледве бачу. Не наді мною там, не наді мною в висоті. Не так високо, як далеко. Що я ледве бачив, уже говорю, бачите? Ледве бачив. Ось голубочка бореться з вітром, дивіться, покажу зараз. Ось от вона вам як барометр, вона вам показує, що вітер таки вгорі там є. І непоганий, бо. Ну, це більш спортивніший голуб, це літає кожен день. Він добре витримує. А там перше і не треба витримувати. Бачите, в нього хвостик розкритий. Ну, вони не високо, вони ось. Ну, скільки тут? Метрів 200. Метрів 200, так. А та стая. А та стая дуже далеко. Зараз я попробую її достати. Так, я трошки перемістився. Ну, цей кримачок сідає. Світлячка вже сіла. Трьох знайшов. Трьох знайшов. Зараз спокійно, зараз їх покажу.
Зараз їх покажу. Оці, по-перше, вони самі такі ближче до хати. Трієчка, значить, вгорі трієчка. І ось трієчка, бачите? Шість. Ну там ще вісім у вас, так. Скажу вам по секрету. Там десь 14 штук. Там трієчка. А вони так і піднімалися. Я по два, по три викидував їх з будки. Вони по два пішли, три пішли. Потім піднімаю голову, прекрасно стоять на хату, а потім поїхали на хвостах. І це 4 метри написало. Так, ну і скажу тепер. І тепер скажу, <clears throat> що в мене в планах зараз від'їхати, на базар поїду. Ячмінь куплю. І мене не буде годин дві. Годин дві мене не буде. І коли я приїду, тоді вже буду дивитися, хто вдома, хто ні. Я всіх добре знаю, хто літає, тому що перший виводок це я їх гарно вивчив уже. Літаючий виводок. Я їх добре вивчив. І знаю, кого я кидав. О, я ще двійку побачив. Бачите, скільки це? Шість. О, якраз вісьмівку я вам і покажу зараз. І тут десь вгорі. Оп, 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 є. Ось ще двійка, бачите? На горизонті літають. Ну, я впевнений, що всі будуть вдома. Це такі голуби, які були в передряг вже не один раз, ви знаєте. Ой, дме добре, ви знаєте, північний вітер, я це стою. Я так відчуваю, що дме добре. Двійочка, бачите воно? Воно, бачите воно? Так, це я показав три там, три там і два там. Шість. Хо, шість, вісім. Три, три і два, вісім. І ще шестірка десь там і не видно її. І в тій шестірці, певно, що білий. Він як в мене як маячок, тому що я білого у цій вісьмівці не бачив. Так, добре, все. Іду до двору. Так, пройшло вже десь півгодинки, може більше. Двойка появилася. І класно появилася. Ось. Класно двойка появилась. На очі я маю на увазі появилася. Це такі сині польоти. Ну я їх зараз всіх буду розпізнавати, я їх всіх знаю.
Ага. Ну, це наче на червоне похожий, це молоді є. Одна збоку і білохвост. Вони, як правило, і в парі так тримаються один до одного. Розшифровую, чи це приближую. Да, це білохвост і одна збоку. Тихо, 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 тихо. Тихо. Вони не високо. Хлопці, вони не високо. Не високо, а піймати так швидко не можу. Небо таке хороше. Синє небо. Ну це сильна пара, я їх. До речі, я кинув самих перших, оцих двох. Оцих двох я кинув самий перший. І бачите, вони і залетіли, так би мовити. Да, занесли їх перші. І прийшли вони перші. Оце ж треба таке. Кругом перші. Це треба таке. Кинув першими, вони перші піднялися високо, їх потягнуло туди перших. І першими прийшли. Да, це таке. Не подобаються мені такі польоти. Щоб я це очікував їх оце з горизонту кожен раз. Ні, це не те. А що таке? Начебто голуби й сильні. Голуби наче й сильні. Ну, не будемо так ото. Давайте оцінку. Я ж не знаю, який там вітер був. Може, там порив був сильний, звідки я знаю. Зараз у нас тут грози проходять. Можливо, грозовий десь фронт чи що. Ну, цим голубкам уже все будемо ставити годинку, це точно. Так, треба ж все-таки від'їхати, це я тяну, тяну резину. Думаю, може, ще щось підійде. Так, ну не так. Високовато, але не високо. Метрів, можливо, так, до 500, 400, може, з чим-то там. Так, залишаю, ще дивлюся поки що. Поки що, поки дома, да. Не бачу поки, <laughs> не бачу. Так, хожу туди-сюди, не бачу. Так, оця пара вже опускається. От подивіться по них, ну що, хіба там вітер такий вже? Невже там такий вже вітер, що їх там ламає? Подивіться. Хвостики навіть розкриті, подивіться. Один-один. Відпускаю, щоб другого. Де ж другий? А ось другий. Погляньте, ну що це за диво таке? Опускаються.
Нормально себе вони чувствують, нема там такого рогана, щоб їх туди збрило. Що таке? Ну ці вже пускаються. А дивлюсь на горизонт. А, бачу, опа! Тихо, тихо, от добре, що камеру взяв. Хлопці, випадково побачив. Зараз покажу. От якраз над цими між проводами. Тихо, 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 тихо. Побачив, побачив, побачив. Побачив вже. Що таке? Ось. Опа. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну це, мабуть, та шестірка, що тоді. Так, все не буду говорити, тому що нічого не знаю. Що ти будеш вгадувати? Ось бачите де? Тянуть, тянуть, блудні сини. Ну хіба це польот? Та це не польот. Таке мені не подобається. Можливо, треба було їх всіх стаю зганяти, ви знаєте? Втім, я в такі ранки ризиковні не практикую таке. Я кидаю по два, по три, щоб, знаєте, стая, якщо попаде туди якийсь один, три неправильні голуби, то вони, знаєте, поганий приклад швидко хватають. Так, четвірка, там тільки що, по-моєму, п'ятірка була, да? О, тянуть, тянуть сюди. О! Може, просто я сьогодні вранці погано бачу. Може, не всі мене тут на очах. Ну, ці двойка ось. Ця двойка ось. І там п'ять. Сім. Сім. І сім на очах зараз немає. Ай, треба ж їхати, йолки-палки, як жалко. Як жалко, що я це пропущу оцю класну картину, коли вони приходять і над хатою розкриваються і сідають. Ай-яй-яй. Я так полюбляю, коли вони з зальоту приходять. Бачу, бачу я стайку, бачу. Бачу. Ні, то другі, то тройка якась вгорі. Ось, дивіться. Один, два, там де третій нижче.
Зараз не хочу, бо я втрачу цих двох. Тут тройка, тройка, тут двойка. І рядышком десь там був один чи нижче. Ось він. Три. Там 5, 8, надо мною 2. 10. Всього 14, нагадаю. Всього 14. <laughs> Ну хіба це польоти це, га? Над горизонтом, хлопці, ну що ж це таке? А ну і що вони там себе представляють? Сплошний, по-моєму, да? По-моєму, сплошний. Там білого немає. Там білого немає. Так. Бачили, хіба це польоти? Це чорт знає що. Ну, я сказав, що я так, ну, так скажу, сміливіше впевнений, всі повинні бути вдома. Всі прийдуть. Всі прийдуть. Ця двійка щось вона то злазить, то не злазить. Так, багато говорю, да, і нічого не показую. Так, поки пауза. Ще хвилин 30 у мене є в запасі. Так, вже 7:30, бачите ось. Ця пара все нижче, нижче, але не сідає. І контролюю там трійочку, бачу ось. Ось. Ну, поки так не придивлявся, бо я зараз готуюсь до виїзду, машину виганяю. Треба 8 виїхати. Ну, так в планах, так буде видно. І так придивляюся і більше. Ось тяне один, бачите, це камера в мене якась така з причудами. Тільки камеру візьму, так щось на очі появляється. Ось щось тяне, дивіться. Ну це якийсь слабачок тяне над димарями. Зараз я розпізнаю його. По-моєму, два збоку. Це в мене там синій є такий, стоп, стоп. У мене є синій такий. Два збоку. Він такий, да. Відрізняється від інших. Ну, а він до цих йде. Він до цих йде, ось я бачу. Да, да, зараз, зараз покажу. Зараз. Він в мене на очах. Ось він. Або по вилках, або десь збоку. Але він все підходить. Він цих побачив, ось до цих, ці опустилися. І він до них підходить. Значить, 3, там 3, 6. Оце що зараз бачу. Констатую те, що бачу, знаєте? Знаєте, є така приказка. Що бачу, про те кажу. Що не бачу, про те мовчу. Отак треба.
Оце я дивлюсь очима зараз. Не знаю, чи вам видно цих. Я так камеру на них навів. А там шукаю очима ще. Ну, я думаю, що я приїду, то ці шістірочка ця буде вдома сидіти. Оці три, ці три, які на очах. <clears throat> Ну, це вже півтори години. Ці вже півтори годинки. Да. О, він був нижче, дивіться, він зараз підійшов до них, воно да він ще й вище їх ось. Ні, це 2 на 4 десь голубок є там такий, 2 на 4. Такий красивенький. Он, він над ними навіть. Він навіть над ними он. Ну, не високо, не високо. Метрів 200 десь. Так, тут трійку зараз покажу, виключаю, тому що треба машини вже виганяти. Зараз трійку тут покажу. Ось вона якраз тут над нами це. Ось яка красота. Бачите? Трійка тут. І трійка, трійка, трійка. Бачите, то бачу, то не бачу. Я бачу, воно, воно, воно. Попробуй зараз быстренько їх піймати. Раз і не вийшло. Так, друга попитка. <clears throat> Покажу трійку і все. І виключу камеру, треба трошки побігати. Зараз. Зараз трійку бачу добре. Ось. Таки піймав, ось трійка. Ось нема там білого. Ну, я думаю, що білий в основній стайці там десь. Він чи може вище вони може бути, не знаю де, що говорити. Чи там за горизонтом десь. Там же і черва. А може він тут десь? Може він десь тут? Не знаю. Так, добре. Добре. Залишаю поки.